Так, привіт, народ. Посівна продовжується. Коротше, будемо ми трошки проведемо експеримент. Це тоді не досіяли, дощ нагнав, озимий ячмінь. А сорт забув спитати у кума. Коротше. Кум повне сорта, а я не пам'ятаю. Так. Коротше, діамофоска щось. двадцять шість двадцять шість, да, Руслан? Азоту десять, двадцять шість фосфору і калію двадцять шість. І наше удобрення. Звісно, воно трошки сівалки полежало, натягло вологи. Вологи. Ну, побачимо, як буде йти. Засипаємо цей. Одну банку, один ряд засипаємо одним удобренням, другу банку другим удобренням. Побачимо експеримент, що воно вийде. Ну, тобто ряд і ряд. Зараз досіємо цей ячмінь і будемо далі сіяти пшеницю. Так, всім пока.